Житомирський центр крові терміново потребує донорів. Наразі виник великий дефіцит. Катастрофічно не вистачає груп з негативним резусом, але запасів крові із позитивним резусом залишилось не так багато. Тож запрошують усіх.
Потреба у нас за 3 місяці зросла на 36%, тобто потреба зростає, а донорів.
Щоб закрити дефіцит, щодня до центру крові має приходити 50 донорів. Зараз же ця цифра значно менша – в середньому 15-20 людей. Серед них сьогодні і Михайло. Він наближає нашу перемогу на фронті, але від донації не відмовився. Каже, як тільки приїжджає з фронту до Житомира на ротацію, одразу йде здавати кров.
У нас там, наприклад, 100 тисяч зараз там в середньому там, донорів в країні, а потреба там в кілька разів більша є. Тому це, як то кажуть, не прихоть, скажімо так, а це необхідність. А в умовах війни це ще гостра необхідність.
До центру крові сьогодні прийшла і Дар'я. Довгий час вона не могла стати донором, але останній рік системно здає кров та ще й залучає друзів.
Цього притягнути, щоб здавали кров всі мої друзі. Потрошки, потрошки я їх до цього.
У вас є вже успіхи, так?
Звісно.
Скільки ви вже залучили?
Якщо не помиляюсь, то 3-4 людини вже точно ходить.
Донором може стати людина, якій вже виповнилось 18, її вага більше 50 кг та яка не має серйозних захворювань. Перед здачею крові донор має легко та ситно поснідати. Наприклад, випити солодкий чай та з'їсти дієтичне печиво. Курцям же варто утриматись від паління протягом 1-2 годин. Здавати кров можна кожних 2 місяці. Сама процедура донації займає 30-40 хвилин.
Донор звертається в реєстратуру, реєструється, потім роблять додонаційне визначення групи крові і рівня гемоглобіну, далі йде огляд лікаря-терапевта і безпосередньо сама донація крові, яка займає по часу 10 хвилин.
У центрі крові нам розповіли, що через дефіцит донорів вони почали виїжджати з лабораторіями до різних громад Житомирщини.
Є графік, погоджений військовою адміністрацією, і згідно нього ми виїжджаємо в громади. І кожного тижня таких виїздів 2, а то і 3. От за <clears throat> перший квартал 2023 року ми вже більше 50% прийняли донорів саме на виїзних умовах.
Центр крові у Житомирі працює з 8 ранку до 1 дня, з понеділка по п'ятницю, а також у кожну другу та четверту суботу місяця. Пам'ятайте, що одна донація крові рятує 3 життя. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.